Друзі, привіт! Приготуймо сьогодні мегасмачні кексики із смаком піци. Це чудова ідея для перекусу дітям до школи. До яєць додаємо сіль та сметану, змішуємо до однорідності. Сметану можна брати будь-якої жирності, яка у вас є в наявності. Занадто довго змішувати не потрібно. Достатньо того, щоб інгредієнти добре перемішалися. Додаємо соняшникову олію та продовжуємо змішувати декілька хвилин. Далі додаємо просіяне борошно та розпушувач та замішуємо густе в'язке тісто. А тепер додаємо найсмачніші інгредієнти. Дрібно натертий твердий сир, нарізану мілким кубиком шинку, томатне пюре та італійські трави та усе змішуємо ложкою. Викладаємо тісто у формочки, попередньо змащені вершковим маслом або олією. Тісто повинно заповнювати 2/3 частини формочок. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Ці кексики дуже пухкенькі, м'якенькі та ніжні. А ще вони на смак нагадують піцу. Обов'язково спробуйте. Усім смачного!